Це і веточки все треба бризкати?
Та да, бажано.
Це воно убиває грибок, да?
Не знаю, що воно вбиває. А 100 років ним користуюся вже.
Медний.
Бордовою сумішю.
Це тут ізвість і що ще? Чи нема тут ізвісті?
Що ти кажеш?
Що тут сюди наколочено, що?
Мідний купорос і негашене вапно. Це буде синє точно.
Це щось у нас яблунька нікак.
Та вона поламалася, це ж вона маленька. Ну, прошлий рік трьохпроцентним, то дерева були сині стояли.
А в прошлом году ти коли його бризкав? Теж в таке время?
Да. Ну це ж на 10 літрів води 200 грам мідного купоросу і, ну там 200-300 грам негашеного вапна. А прошлий рік я 300 грам. І дуже воно синє вийшло.
А мідний купорос він синій, да?
Да.
Бо ти ото, що в бутильок це додавав?
Да. Не медний, а мідний.
Я дивлюсь, болото наче зможемо то блок
Пробуємо.
копати?
Бережно.
Це воно, напевно, від грибка якогось, яке кору поражає, да?
Та наче не знаю. От всіх хвороб. От шкідників. Погано, що вітер. Ну,
Це щоб вітра не було, це ночі треба бризкати.
там вже наколотив тебе.
Папа, скільки оцим маленьким деревам год? Ну, ось, що ти зараз бризкаєш яблуньку, скільки їй?
Ну, перві гуси з'їли десь років 8.
Ого, і така мала. Це карлікова, мабуть, да?
Вони більше не ростуть.
Черешня старша.
Черешня вже, черешні 10 років.
Це ви
Гуси тоді не з'їли її.
перший год, як сюди переїхала, її посадив, виходить.
Черешню посадив, ще не жив.
А ти тут уже 10 год.
Ну, 10 років їй.
Доброго.
Добре.
О, ці,
Дерева побризкай. Та буде він мотоблочить.
ці вже синенькі. Тут засадимо травою повністю, щоб було красиво, а там посадимо пшеницю, кукурузу, накидаємо. Хай все підряд хай росте.
Там чи хвостові дерева. Шип.
Я читала, що навіть землю треба обробляти оцим мідним купоросом від фітофтори.
Коло дерев?
На городі просто.
Ну, парнику <laughs> випалювали горілкою.
Ну і все одно треба буде чимось побризкати.
Персики.
Оце ось, бачиш, да, кора ото. Видно, що якась болезнь.
Да-да, та воно ж таке воно.
Чересчур ніжне.